Вітаю! Перед вами величезний монітор ThinkVision P49W-30 і трохи менший я. Давайте розкажу про сам монітор і потім поговоримо про деякі дуже цікаві фічі. Виходячи з цифри 49 в назві, ви вже здогадалися, що діагональ цього монітору 49 дюймів. Роздільна здатність WQHD. І співвідношення сторін 32 до 9. Це як два 27-дюймових монітори поставити разом. З корисного: 98% покриття колірного простору DCI-P3, 100% sRGB та глибину кольору 8 плюс 2 біти. Монітор, як ви бачите, має невеликий вигин в 3800R. На задній частині монітору розмістилася величезна кількість необхідних портів та рознімів. Аудіовихід, два USB Type-A версії 3.2 покоління 1, гігабітний порт, один Thunderbolt 4 вихід та один Thunderbolt 4 вхід, один USB-B версії 3.2 покоління першого, два HDMI 2.1 та один DisplayPort версії 1.4. Їх тут так багато, бо монітор ThinkVision P49W-30 виступає ще й у ролі хабу. Про це пізніше розкажу. Плюс, додатково для ще більшої зручності є два порти з фронтальним доступом. Це один USB-C версії 3.2 покоління 1 та один USB-A також 3.2 покоління 1. Так як портів забагато не буває, є ще один зверху для підключення додаткової комплектної камери, а без неї можна використовувати як додатковий USB. Ну що, давайте вже розмістимо його на робочому місці і продовжимо розмову там. Із зручного великий монітор, при цьому є можливість регулювати кут нахилу, поворот та висоту під свої особисті фізіологічні потреби. Коли говорили про порти та розніми, я згадував про Thunderbolt 4. Прийшов його час. Один кабель і все працює, бо все інше позаду монітору заховано і не займає місця.
Широкоформатні монітори необхідні тим, хто працює з великими таблицями або одночасно з багатьма відкритими програмними вікнами. Є вбудований софт, котрий дозволяє працювати в двох фіксованих розмірах під різні операційні системи. При цьому thinkvision P49W30 дає можливість зручно розміщувати та закріпляти багато вікон одночасно з різними розмірами. Особливо зручно це робити, користуючись софтом PowerToys від Microsoft. Цей монітор є повноцінним робочим інструментом і оснащений вбудованою акустикою. Це два динаміки по 5 Вт кожен. Пам'ятаєте, я раніше казав, що цей монітор може виступати в ролі хабу. До P49W30 можна одночасно підключити два різних ПК і знову ж таки одночасно на них працювати, розділивши один монітор на два. Цей функціонал має назву eKVM. Як то все налаштувати, читайте мануал. Посилання залишимо в описі. Там все покроково описано і навіть скріншоти є. Не дивлячись на пристойні габарити цього монітору, вільного місця на столі він залишає сильно більше. При цьому, якщо є бажання використовувати не комплектну ніжку, а, скажімо, настінне кріплення, VESA вам в допомогу. Розміри 100 на 100 або 200 на 200. Виходячи з можливостей цього монітору, логічно можна припустити, що працювати за ним ми будемо доволі довго по часу. Саме для цього монітор P49W30 має сертифікати TÜV Rheinland, Low Blue Light та iSafe, котрі гарантовано збережуть ваші очі від комп'ютерного зорового синдрому. Лінійка моніторів P розроблена спеціально для тих, хто прагне від свого робочого місця отримати максимум комфорту та продуманості.